На одній із ставок президент Зеленський закликав укріпити повітряний простір. Йшла мова про Одещину. Що можна сказати з цього приводу? Знаєте, щоб не видати усі таємниці ворогу, але водночас трошки заспокоїти жителів Одещини.
Ну, знаєте, марна надія краще її не давати, так, якщо це вона марна. Але <clears throat> що атакуються різні регіони, зараз просто в епіцентрі Одещина, її, значить, термінали для зберігання збіжжя, порти і так далі. Тому ворог зараз сконцентрував увагу саме туди, в залежності від тої ситуації, яка відбувається. Що потрібно? Ну, безумовно, потрібен захист не лише Одещині, тому що вони можуть мати і інші цілі. Завтра це буде якась, можливо, інша область і так далі. Тому в цілому треба країну захищати, зокрема засобами П П О. Це те, що вже в Україну зайшло, це те, що в Україні є, і потрібно посилювати системи Петріот, безумовно, потрібні нам і САМПТІ, і Айріси, і Насамси. З Айрісами буде, мабуть, важче. Німеччина не може зробити їх більше, ніж, ніж робить виробництво зараз. Я так думаю, що Німеччина всю потужність ввімкнула, щоб і ракети айріс-Т одноіменні з, з цим комплексом робити, і самі комплекси, самі пускові установки, щоб посилювати нашу П П О, тому що бачимо, що Айріс один з найновіших комплексів, які сьогодні є у нас по технологіях, маю на увазі, але і Петріот показав себе. Бачите, що комплекс не новий, але модернізований і збив не маючи аналоги кінжали. І таким чином посилювати треба усіма системами, і, зокрема, П П О сухопутних військ, і зброя, яка здатна протистояти шахедам, яких, можливо, не буде меншати, тому що противник вже і заводи хоче там себе відкривати і так далі. І так далі. Тому президент мав на увазі Одещину, але розуміємо, що прикривати треба всю Україну. Одещина атакується сьогодні окремими типами ракет, про які вже всі дещо почали забувати. Це ті ж самі «Онікси» з берегового комплексу «Бастіон», береговий ракетний комплекс. Чому питається, от, власне, цими ракетами і чому Одещина? Ну, тому що дістають туди, грубо кажучи. Ця ракета має обмежену дальність, як і Х двадцять два, яка пускає з літаків ту, Ту двадцять два М три. В неї дальність до шістсот кілометрів Онікса. Ну, це шістсот при умові, що вона летить на максимальній висоті. Тому що чим вище ракета летить, тим буде далі вона летіти до своєї цілі. Збільшується і радіус, і ураження. Якщо вона буде притискатись до землі, як при заході на, на ціль, до десять-п'ятнадцять метрів, то ця відстань буде скорочуватись в рази. Ну, тобто в два рази, вдвічі фактично. От тому противник застосовує цей тип ракет для уражень об'єктів наших по В Миколаївській, Одеській області. От тому треба робити все для того, щоб і проти цієї зброї мати якусь протидію. Сили оборони вже, зрештою, це роблять не вперше по Одещині, завдають ударів тими ж самими Оніксами. Ну і ракети «Калібр», зокрема. «Калібр» ми, зрештою, збиваємо, але щодо «Калібрів», то тут є теж загроза серйозна теж для Одещини, тому що в той час, коли калібрами б'ють, скажімо, там десь по Львівщині, чи по Київщині, чи по інших, ну, є більше часу. Більше часу ракета летить там півгодини, хвилин сорок там, до, до, до центру країни від місця пуску. А Одещина прямо знаходиться на рубежі, фактично на лінії фронту, тому що морське узбережжя – це теж лінія фронту на сьогоднішній день. І Одеса першою стикається, от, власне, з цими атаками, що може відбиває саме Одещина, ну, решта, якщо ракети атакують далі, вони можуть пролітати там через Бессарабію, через інші регіони, де слабше П П О, таким чином противник обирає маршрути, де легше ракетам та дронам долати нашу систему протиповітряної оборони, де є, власне, місць, слабші місця. От такі реалії. П П О дійсно не буває багато у нашому випадку. Саме тому і керівництво держави всі звертаються щодо посилення, бо П П О вже є. Ф шістнадцять ще нема, а П П О вже зайшло. Тому нам треба нарощувати ті ж самі насамси, патріоти, те, що можливо.